Я Олександр Морчевка, вітаю. Ви дивитесь черговий випуск програми «Фінансова грамотність». Сьогодні говоримо про ветеранський бізнес та роль банків у цьому секторі. Але перед тим, як перейти до основної розмови, давайте подивимося головні новини зі світу грошей.
Понад сім тисяч агрогосподарств отримали майже тридцять сім із половиною мільярдів гривень пільгових кредитів. Такі дані з початку року оприлюднило Мінагрополітики та продовольства. Мова йде про позики за програмою п'ять сім дев'ять. Найбільше скористались ініціативою фермери Київської, Дніпропетровської та Кіровоградської областей. Нагадаємо, що аграрії можуть отримати позику на розвиток бізнесу у розмірі до дев'яноста мільйонів гривень. шістдесята зустріч асоційованих членів Європейської банківської федерації пройшла в Брюсселі. Україну представляла Асоціація українських банків на чолі з президентом Андрієм Дубасом та віце-президентом Петром Пекуром. Говорили, зокрема, про перспективи цифрового євро та впровадження новітніх технологій, таких як штучний інтелект. Крім того, учасники підтримали ініціативу розробки стратегії фінансової освіти для покращення фінансової грамотності населення. п'ятдесят мільярдів доларів. Таку суму надходжень заморожених російських активів уже скоро очікує Національний банк України, заявив голова ен бе у Андрій Пишний. Він нагадав, що інструмент безповоротної допомоги за рахунок російських активів погоджений лідерами джі сім на політичному рівні. Зараз він набуває остаточних на технічному рівні обрисів. Прозоро продажі запустили сервіс факторингу для бізнесу. Це має допомогти підприємцям отримувати оплату за товари і послуги на держзакупівлях без затримки. Йдеться у повідомленні платформи з держзакупівель. Постачальники часто очікують розрахунок від тридцяти до ста вісімдесяти днів, а факторинг дозволить отримати майже всю суму після виконання постачання. Це має значно підтримати бізнес. Нагадаємо, факторинг – фінансова операція, при якій клієнт продає свою заборгованість банку, щоб швидше отримати кошти за надані товари чи послуги.
Ідемо далі. В Україні вже півтора мільйона ветеранів російсько-української війни. На жаль, їх буде більше. Як повернути до звичайного життя цих людей та створити належні умови для життя, побуту та праці? Отже, Асоціація українських банків провела круглий стіл, організувала такий захід, де були представники фінансового сектору та самі ветерани. Давайте подивимося сюжет.
Пройшла певний шлях, можу зробити аналізи багатьох конфліктів ідей, які були на інвалідів на навчання.
Важливі ініціативи, спрямовані на підтримку фінансової грамотності ветеранів, а також розвиток ветеранського бізнесу, стали темами круглого столу, організованого Асоціацією українських банків.
Для того, щоб вони Я як засвідчую про те, що фінансова грамотність повинна у вас покладати. І учасників бойових дій, які сьогодні також тут присутні.
На захід завітали представники ен бе у, банків, кредитних установ, народні депутати та ветерани. Разом шукали механізми фінансового захисту тих, хто нині обороняє нас.
Кількість ветеранів у нас збільшується, і в даному випадку ми розробили, дякуючи нашим ветеранам і міністерці ветеранів пані Калмиковій, законопроект про ветеранське підприємництво.
Там передбачаються основні позиції про те, що ми стимулюємо розвиток ветеранського підприємства, ми розглядаємо ветеранів як осіб, в яких потрібно інвестувати. І ми віримо в те, що ветерани, повертаючись додому, в більшості з них буде підприємцями, вони будуть здобувати економічну незалежність.
Активно підтримує соціальну адаптацію ветеранів і регулятор фінансового сектору України.
Розуміємо і хотіли би Верховній Раді запропонувати їх довести.
Нацбанк реалізує різноманітні програми, щоб побудувати таку фінансову політику, яка забезпечить інклюзію, безбар'єрність і ветеранську підтримку.
Питання фінансової інклюзії для нас є пріоритетом. І в цьому напрямку ми вже зареєстрували з колегами з Верховної Ради проект закону про новий тип фінансових установ, це банки фінансової інклюзії. А, а також ми працюємо над спрощенням вимог для діяльності фінансових установ при фронтових регіонах і розширенням можливості залучення агентів до надання фінансових послуг.
Тому що якщо людина має документ, я просто не знаю, як цей документ називається правильно, тобто коли...
Якщо до початку повномасштабної війни більшість програм фінустанов були спрямовані на культурні, спортивні, навчальні проєкти, то нині все кардинально змінилося. Фінансові організації переглянули свої пріоритети та зосередилися на підтримці військових і ветеранів.
Але саме, скажімо так, з початком широкомасштабної війни ми зразу впровадили особисту програму Help by Moneyveo, яка накрила собою як співпрацю з тими партнерами, які вже в нас були, співпрацю з військовими через наші зв'язки, через співробітників. Таким чином, за цей час ми там передали вже, профінансували військові потреби на суму більше сімнадцяти мільйонів.
Ветерани висловили ряд пропозицій, зокрема, звернулися до представників фінансових установ із проханням спростити програми кредитування для військовослужбовців. Представники Національного банку України підтримали таке звернення та наголосили, що вже активно працюють з урядом для спрощення механізму надання кредитів
Законодавчого рівня, тому що на початку війни Верховна Рада прийняла закони, які обмежують можливість.
Шлях можна зробити аналізи багатьох конфліктів.
діючим військовим.
Детальніше поговоримо про це із Андрієм Дубасом, президентом Асоціації українських банків. Вітаю вас.
Вітаю, Олександре.
Пане Андрію, ну ось дійсно, як довго готувався цей захід і в чому мета? Що спонукало асоціацію організувати зустріч з ветеранами безпосередньо?
В першу чергу, будь-який бізнес повинен бути соціально відповідальним, а в умовах, коли твоя держава бореться за свою незалежність, напевно, ще більше. І банківський бізнес, і бізнес небанківських фінансових установ, який я маю честь представляти, показує гарний приклад. І ми, відверто кажучи, в асоціації десь вирішили а, зробити цю ініціативу на певній такій періодичній основі, для того, щоб ми могли банківські установи і фінансові установи, які кожен на своєму місці щось десь робить для ветеранів, для Збройних сил України, щоб ми могли це об'єднати в таку певну систему і таким чином поширювати цю інформацію серед наших військовослужбовців, серед наших захисників і серед тих захисників, які вже демобілізувалися і зараз мають статус ветерана, для того, щоб вони могли користатися цими певними пільгами додатковими, щоб вони могли розуміти ці додаткові бонуси, наприклад, або бенефіти, які надають ті чи інші банки в приватних, наприклад, таких речах. До речі, один банк запустив, наприклад, школу бізнесу, до якої може під'єднатися будь-який охочий, в тому числі ветеран чи захисник. Комусь може бути таки, така ініціатива цікава, комусь інша. Тобто наша головна мета – це щоб банківські установи і установи фінансових компаній а, на системній основі показували приклад того, як можна допомагати нашим захисникам і ветеранам, не очікуючи якоїсь, я не знаю, директиви чи імперативи з боку держави. Самоорганізувалися і показуємо приклад. І далі в нас на меті, щоб, можливо, наш приклад фінансового сектору могли брати інші сектори економіки.
Ну, ось бажання одного відкрити власну справу замало. Написати бізнес-план теж замало. Як е, взагалі банківська асоціація допомагає ну, провести такий лікнеп, е, розповісти ветеранам, як правильно організувати бізнес, як підвищити свою фінансову грамотність і працювати лише в прибуток?
Давайте розділимо питання бізнесу, підприємництва і просто фінансової грамотності на дві різні частини, тому що якщо ми говоримо, наприклад, про захисника чи захисницю або про людину, яка вже повернулася і є ветераном, то не всі вони мають хист або хочуть бути підприємцями чи займатися бізнесом. Тобто тут може стояти питання, наприклад, для того, щоб для підприємства, для банку, для фінансової установи було за честю запропонувати робоче місце, наприклад, для людини, яка захищала нашу державу, нашу незалежність. Перше, якщо ми говоримо все ж таки про підприємництво, то це інша історія. А, до речі, нещодавно Верховна Рада проголосувала в першому читанні законопроект про ветеранське підприємництво. І я дякую ініціатору законопроекту, народному депутату Тарасу Тарасенку, за те, що він це, він це питання активно, активно штовхав і нарешті перше, перше читання пройшло. Були пропозиції інші, наприклад, зібрати на нашому вебсайті Асоціації українських банків в одному окремому розділу всі абсолютні ініціативи, які пропонують банківські і фінансові установи по відношенню до захисників, захисниць і ветеранів. Зібрати в одному місці і таким чином, наприклад, щоб людина не ходила по всіх сайтах шістдесяти двох банків України або багатьох фінансових компаній, в одному місці могла подивитися, де є якийсь пільговий кредит, де грант, де можна отримати, наприклад, я не знаю, там активне залучення до кадру, кадрової політики або іншого. Тобто це теж була ініціатива, і ми як асоціація взяли на себе цю відповідальність. Я думаю, що такі круглі столи, я, до речі, дякую теж і Національному банку, які були присутні на нашому заході. Розмова, до речі, була непроста. Тон розмови був такий, знаєте, гострий, якщо це м'яко так назвати. Чому? Тому що хлопці і дівчата, які повернулися звідти, які бачили набагато, напевно, більше, ніж ми з вами, вони мають моральне право говорити те, що думають, а з іншого боку, в них загострене почуття справедливості. Якщо, наприклад, десь в якомусь відділенні установи його або її обслужили не до кінця коректно, то реакція може бути на весь сектор. До речі, на круглому столі в нас був, була представниця від компанії Korn Ferry, яка разом з Національним банком зробила дуже круте дослідження. Дослідження того ландшафту, з чим ми стикатимемося, що ми можемо і як працювати з ну, питаннями ветеранів, які є на сьогодні. Але найголовніше, на що я хочу звернути увагу і, і вашу, і глядачів наших. Наприклад, бізнес-середовище, чи банки, чи фінансові установи, чи будь-яке підприємство соціально відповідальне, патріотичне, хоче зробити якусь ініціативу, так, наприклад, по відношенню до наших захисників. І, наприклад, робить внутрішній якийсь мозговий штурм, думає над якимись ідеями, пропонує в кінцевому результаті якусь ініціативу, а ця ініціатива може бути, наприклад, не актуальна для захисників або для ветеранів. І саме тому в цій гострій розмові ми запросили представників ветеранського бізнесу, представників ветеранських організацій, щоб вони сказали: дивіться, нам це, що ви робите, це цікаво, а це може бути не цікаво, це більш актуальне, а це менш актуально.
А ось це не цікаво.
І в такому діалозі, непростому, але який рано чи пізно його потрібно починати робити, і добре, що відповідальний бізнес це робить, він буде давати результат.
Пане Андрію, ну і який внесок загалом фінансових установ зараз у підтримку Збройних сил України, в підтримку ветеранів, які заходи проводяться, крім фінансового лікнепу?
Ну, давайте простою мовою. Фінансові установи сплачують податки, і двадцять третій рік, і вже тепер двадцять четвертий рік і наступні роки в нас є підвищена ставка податку. Якщо оцінити а, ту підвищену ставку податку, яку, наприклад, заплатили банки за весь минулий двадцять третій рік, і перевести, наприклад, ці гривні в дрони, то це близько півтора мільйонів дронів. А таким обсягом, назвемо це так, додаткових донатів, екстра донатів, напевно, не зможе похвалитися будь-який фонд. Але ми пишаємося цим. Другий момент, кожен банк, кожна фінансова установа, практично кожна, я не побоюся цього слова, має якусь, якийсь батальйон або якусь, якийсь підрозділ військовий, який постійно на щомісячній основі в розмірі п'ятдесят-сто тисяч гривень, а хтось більше, підтримують на щомісячній основі, і це кожного разу. Крім того, Ми, як асоціація, наприклад, минулого року реалізували проект документального фільму про героя України Дмитра Коцюбайла «Да Вінчі». І сьогодні ми цей фільм, цей фільм профінансували двадцять банків і фінансових установ. Його, він вийшов в всіх кінотеатрах, все, він зараз також і по світу показують. І збори, які цей фільм збирає, всі йдуть на підтримку батальйону, в якому служив полеглий герой. Тобто ми, звичайно, цього може бути недостатньо, але якщо керуватися такою філософією, що кожен на нашому місці, як крапля в океані, може робити якусь невелику дію, то тоді загальний результат буде колосальним.
Дякую за розмову. Дійсно важливо підтримувати Збройні Сили України, підтримувати ветеранів, які зараз бажають відкрити власну справу, стати фінансово грамотними і інтегруватися в суспільство після дійсно тяжкої війни. Буду завершувати програму. Андрій Дубас, президент Асоціації українських банків, долучався до розмови. Побачимось наступного разу.